Добре звертати увагу, коли робиш одне, звертати на, на друге. Тут е, Suzuki Inchap, це от дана процедура, я чистив топливний бак, тому що тут роки за роки вже, ну, якого він там, на початку двотисячних років, так, за скільки років вже там назбиралось в, в баку. Тут людина заїхала на обслуговування, він стежить за скутером і помітив е, недавно в нього оці шланчики бензинові, ви знаєте, вони порнографія, важко знайти, вони пересихають. І перепаковував шланчик і помітив, що якесь сміттячко тече, каже, помимо того обслуговування тросик вийшов, е, там спідометра з цього, він комплектний, класний скутерок е, зет зет. І це та же конструкція майже, що в лецах, Let's два, Let's три, Let's три N E F. Е, і помітив таку штуку, коли після того, як я бак зняв, до речі, щоб його зняти, тут нічого не ломим, не тягнем, не рвемо, так само в лецах, воно все класно відщолкується, просто уважно дивимось, де кріплення саморезів, нема смисла це вже зараз в ці часи знімати це на відео, де як розбираю, де це. Дивимось уважно. Тут нам потрібно по-любому зняти внизу, вони дуже просто зробили. чотири болтика ем шість під ключик десять. З двох сторін воно паде на низ, акуратно не ломим, обертаємо його і стараємось витягувати. Можна двома-трьома способами його тут витягнути, просто бажано опустити, можна колесо зняти ще для, для простоти. Коротше, вимив я <laughs> його тут, було, було там сміттячка на дні, темна бензин, тому що ця таця трошечки була якби, <laughs> ну, мазута від переробки на цім. Ну, витираємо, звісно, тому що, щоб бачити постійно в свіжу, як заливати, щоб бачити, що зливаєш. Ну, сміттячко сміттячком, і перед тим бак поклався туди, буде вже завтра зверху його керхером помиється. І сижу такий вже майже закругляюся, <laughs> дивлюсь, покапує масло. Ну, думаю, по-любому я задів якийсь шланчик масляний і вже з нього тече. Взяв, передивився шланчики, отут, оце масляний бак, передивився е, шланчики, ну, приподняв його там, з цього боку він от там внизу йде, наче норм, нічого з нього не тече. Думаю, коли, мабуть, коли знімав, десь щось кинув і трошечки потекло. Повитирав три рази, знову капає, дивіться прикол. Добре, добре не спішити і не думати, що це проблеми. Людина щось, в принципі, казала, що масло капає. Масло капає із глушителя. І дивіться, дядя Юра, якщо ви мене дивитеся, ви мене дивитеся. <laughs> Дивіться, з часом протерло отут от. Отут от протерло. О! Я не хочу зараз шланчика його виривати, але ви так побачите, дивіться. Оп. І потекло масло, дивіться. Оп.
І потекло. Все, воно просто от їхало, <laughs> ніхто не, не винен, воно зафіксовано як з заводу, воно має своє там місце. Пасок це під, під цей паз, під посадку топливного бака. Ну, просто цей злиється, цей весь е, все масло, міняти, замінювати його на новий нема смисла. Там напаяється нормально, перший раз напаяється сітка, на сітку напаяється епоксидна смола. Епоксидна смола підкладеться чимось також, щоб, ну, щоб воно було вже там не те, воно вже діагностується. А так що не ліну, не лінуємось, звертаємося увагу майстрам, це якраз це не буде, нікуди не спішимо. Людям, фіксу, людям фіксуємо це на відео, якщо, допустимо, у вас там клієнт, не, ну, не всі ж нормальні клієнти, правильно, я розумію, то це є таке, що я тобі то не казав робити. <laughs> Ні, ну це не про цього клієнта, тут і взагалі я так акуратно до всіх <clears throat> в загальному відношусь, просто, ну, просто порада така. Тому що, тому що залишати таке на, ну, на його, ви розумієте, людині було б погано вона чи добра, людині було б викапувало і потім от запакував, зібрав, а, а цей, і що? Ну, і далі потім треба буде через день-два, ну там, можливо, трошки більше, воно вже потече так, що треба буде розбирати. Всім добра.